Чуєш рик? Тут динозаврів, види ще не зник, круте авто. Трансформери, роботи із квантовим ядром. Нам допоможе сила кванта. Візьмися міцно за кермо. Пора у бій, бо чатує там лиходій. Тримайтесь, друзі, ми летимо. Чуєш рик? Тут динозаврів, види ще не зник, борись зі злом. Команда Діностер рятує мульти всесвіт знов.
Діностер.
Гацегоптерекс, володар неба. Динозаври. Ох, який чудовий день. О! О, ні! Спізнився! Знову!
Роді.
Смачного.
Привіт, тітко Лоро!
М?
Вибач, спізнююсь у школу. Це востаннє, па-па!
А?
Лучіо, чекай!
М?
Ти забув, що сьогодні перший день канікул?
Добре, що ти прокинувся, нам пора в аеропорт. Твої батьки прилітають через годину.
Вони прилетять сьогодні? Їдьмо!
Нарешті нова партія технозаврів ось-ось вилупиться. Ви ж мене не підведете? Так, їм кінець. <laughs>
Адже стільки всього сталося. Читунду, хочу розповісти батькам, що ти приєднався до команди.
Буде класно їх побачити.
Що за дивна пташка? Таке?
Роді.
<laughs> Ні, Роді, сховайся.
Увага!
А?
А?
Рейс двісті тридцять шість замалий затримується.
Затримується?
Роді.
Заспокойся, літак врешті прилетить.
Чого ж він запізнюється? О! Глянь на це.
Літає.
Ого!
Роді.
Роді?
Роді!
Роді!
Роді, куди ти біжиш? Малий птерозавр?
Роді, динозавр. Роді.
Стій, Роді! Роді! Е, я біжу! Е, е.
Роді!
Ні, чекай!
Що це за птах?
Вибачте, пробачте, ловлю! Роді, обережно! О! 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 О!
Роді.
Ой-ой-ой.
Роді, куди ти біжиш?
Роді. Ні, не мама.
Ні, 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 ні!
Не мама.
Зловив!
Роді.
Роді, що відбувається? О, ні!
Це малюк гацегоптерекса. Його прислав Бекс.
На борту мої батьки!
Якщо він перетвориться на технозавра, там...
Кличте команду!
Вважайте, я їх уже викликала.
Ми у дорозі, професорко.
Говорить капітан. На підльоті до Сансоріо може виникнути легка турбулентність. Прошу пристебнутися і зафіксувати столики у вертикальній позиції, поки ми приземляємось.
Це має бути приємна подорож.
Відпочинемо. У великому місті значно менше диких тварин. Е, Люба, там динозавр за вікном.
О, це малюк.
Що це таке? Воно небезпечне. Готуємось до посадки.
О, ні, він пораниться.
Ти його бачиш?
Ні. Сподіваюся, він у нормі.
Я знав, що не треба було летіти до Сансоріо.
Що це таке? Воно за вікном.
Страховисько! Треба сідати! Готуйтесь до екстреної посадки.
Лишайтесь на місцях. Зберігайте спокій і дотримуйтесь вказівок.
Як тут зберігати спокій?
О, ні!
Не можу сісти. Тут вантажівка з бензином, а водій десь ходить.
Спокійно, я розберусь.
Не турбуйтеся, ми допоможемо. Допоможемо їм з посадкою. Делбі, Оз, летіть до нього.
Впораємось.
Максимальні бустери вперед!
Погляньмо, на що ти здатен.
Стегомолот, удар!
Стегомолот, удар! Надто сильний.
Читунду, ми наближаємось.
Треба відігнати вантажівку з дороги. Кіхтегак пуск!
Ми таки приземлилися.
Клас! Це наш син!
Фух, полегшення. О! Технозавр! Спинімо його!
Раптор Болтвінг!
Бустер заряд!
Бустер
Заждіть мене! Сміловіл, динорежим трансформація!
Зловив!
Зловив!
Дякую.
Уважно!
Квантові стріли!
Вогонь!
Сміло слайм, запуск!
Зараз або ніколи!
Вогонь!
Не помогло!
Я маю план! Вистріліть іще раз! У нас!
Що?
Давайте!
Квантова стріла! Вогонь!
Стегомолот! Удар!
Мамо! Тату!
Лучо!
Так прикро, що важка посадка.
Не турбуйся, коли твій тато за кермом ще гірше. То де твоя команда? Ми маємо гарненько їм подякувати.
Привіт!
Вітаю!
Привіт!
Радий познайомитись.
Радий знову стояти на землі.